Товариш генерал-майор, особовий склад кінологічного центру лінійного управління метрополітена для проведення заходів вишикано. Начальник лінійного управління полковник міліції Матушак.
Здравствуйте, товариші.
Вільно.
Ви знаєте, мені приємно сьогодні констатувати той факт, що невеличке зерно, невеличке, але зроблено для того, щоб мати безпеку в місті Києві. Якщо подивитися сьогодні, ми знаємо про те, що маса є інформації, заяв з приводу замінувань, багато знаходиться, знаходимо взривчатки, суміші зривчатих, легкозаймистих сумішей. І сьогодні підрозділ кінологів необхідний як ніколи. Якщо дивитися по тій статистиці, яку маємо сьогодні, то я констатую з цього приводу, що десь шістсот сімдесят виїздів було наших питомців разом з кінологами на е, випадки, де е, були вбивства, розбійні напади, грабунки, тяжкі тілесні ушкодження, значна кількість яких розкрита. І це безпосередньо за участю наших от таких юних помічників. Більше того, нещодавній випадок – це розкриття розбійного нападу. Собачка взяла слід і буквально година-півтори злочинці привела до під'їзду, відпрацювали під'їзд, злочин був відкритий. А це є практичний результат. Але сьогодні метрополітен безпосередньо буде використовувати наших розшукових собак для того, щоб на виявлення взривчатих сумішей, взривчатки і все інше. З приводу викликів на взриви, також десь біля сімсот викликів було замінування в цьому році. На кожен із них виїжджали працівники кінологічної служби. Ну а зараз ми подивимося, як вони працюють, тому що окремі з них не один злочин вже розкрили, не один раз приймали участь в затриманні злочинців. Тому я пропоную журналістам, колегам, хто приїхав до нас сьогодні, подивитися на роботу наших юних помічників.
І зараз ми переходимо до наступного етапу нашого знайомства з підрозділом, перегляд професійних навичок службових собак. І перша показова демонстрація, яку вам пропонується переглянути, це навички собаки з пошуку вибухівки.
Собачка знайшла вибухову речовину уявну і своєю поведінкою показала, що там щось знаходиться.
Прошу. Долає собачка метровий паркан, потім двохметровий паркан. Далі біжить на бум яму, яку він перестрибує. Прошу до вашої уваги бум бревно.
Проповзає під сіткою. Прошу поаплодувати. Отакі вправи виконують наші службові собаки. Значить, інспектор-кінолог старший лейтенант Мусійович зараз буде застосовувати службову собаку на затримання умовного злочинця. Починаємо. Йде переключення на затримання. Службова собака охороняє. Обшук. Обшук. І проводимо супроводження умовного злочинця. От такі вправи можуть виконувати наші менші друзі. І будемо ми їх і подальше цього навчати.
Е, Для того, щоб е, навчити собаку на пошук вибухівки, потрібно вибрати врівноважену собаку, е, яка е, зацікавлена в апортировці. Тобто, е, тобто апортировка – це ігра з м'ячиком чи з її е, улюбленою ігрушкою, іграшкою. От. Е, Якщо ми вибираємо е, собаку, зацікавлену в апортировці, вона потрібна бути вже з мінімальним общим курсом, ну, з, з послушанням. От. І потім ми починаємо це все, е, наприклад, беремо цю, цей м'ячик, ховаємо е, і е, заставляємо собаку, щоб його е, обозначала, знаходила. От. І на місце цього, е, наприклад, як м'ячика, е, підкладаємо потрібний нам запах. Потім м'ячик е, ховаємо в місці з вибухівкою. І потім, коли вже там третій етап, коли собака вже е, запам'ятовує потихеньку запах вибухівки, ми вже заложуємо сам запах, саму вибухівку, і при, е, тоді, як собака цю вибухівку нам позначає, ми просто якимсь чином е, викидуємо е, м'ячик собаці, щоб вона зацікавилась ним.
А у них там получается.
Ще раз добрий день, шановні колеги. Ви бачили сьогодні ту ситуацію, де у місті Київ, головному управлінні М В С стоїть питання безпеки громадян. І безпосередньо цей навчаль-, не навчальний центр, а такий центр підготовки кінологічних собак, центр їх тут знаходження, безпосередньо буде зараз працювати для того, щоб ми могли в метрополітенних станціях забезпечити сьогодні не, не проніс, потім, щоб не було відсутні, були відсутні, значить, вибухові пристрої, зривчаті пристрої і все інше. Собачки сьогодні навчені. Якщо ви не бачили, вони вже дорослі працюють. Крім того, ми зараз працюємо над тим, щоб брати молодих собачок, готувати, тому що певне покоління повинно бути. Було багато питань, але сьогодні вже вони розміщені, є штат працівників. Більше того, в найближчий час ми будемо збільшувати кількість працівників, для того, щоб це не було, наприклад, п'ятнадцять собак, а це було тридцять, сорок і п'ятдесят, тому що станцій у нас значно більше, а безпека громадян, киян сьогодні мене турбує повністю. І те питання на прес-конференції, яке стояло наші перші, от сьогодні ми його вводимо в дію і ми розпочинаємо працювати. Уже десь два-три дні ці працівники з собаками працюють на станціях метро вибірково, тому що такої кількості немає для того, щоб забезпечити. Але я думаю, десь наступний квартал, перший, другий квартал, ми зможемо збільшити кількість працівників, додамо по штату, і кількість наших питомців, ті, з ким ми будемо працювати.